Слухайте з вірою до кінця цю дуже сильну молитву, Богородиця обов'язково захистить вас та вашу родину і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Богородице, Діво Марія, Матір Божа, Небесна Царице, Ти, що на руках своїх носила Спасителя світу, Господа нашого Ісуса Христа, вислухай моління наші і прийми молитви, які ми приносимо Тобі, з глибини сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є пристановище грішних, зцілення хворих, захисниця скривджених, утіха засмучених. До Тебе ми звертаємось в годину скорботи та випробувань наших, бо Ти матір милосердя і сповнена благодаті, покрий нас своїм святим омофором, захисти від усякої біди і зла, вбережи наші душі від спокуси падінь. О, пречиста Діво, Мати наша небесна, молимо Тебе, вияви нам свою материнську любов, як виявляєш її на небесах перед престолом Всевишнього. Проси у Бога милосердя і прощення за гріхи наші, даруй нам силу духа і терпіння, щоб ми змогли пройти земний шлях достойно, у вірі і надії на спасіння. Випроси нам у Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, мир і благословення для наших родин, здоров'я для хворих, мудрість для керівників, добробут для всіх, хто трудиться, і милосердя для всіх, хто страждає. Навчи нас любити і прощати, допомагати ближньому, бути справжніми християнами у думках, словах і вчинках. О, Пресвята Богородице, Ти, що стояла під хрестом і бачила муки Сина Твого, зрозумій наші страждання і білі, втіш нас у години смутку, пам'ятай нас у своїх молитвах і не залишай нас без своєї небесної опіки. Споглянь милосердно на нашу землю і народ, благослови нас миром, злагодою і добробутом, вияви свої чудеса у нашому житті, щоб ми славили Твоє святе ім'я, і ім'я Твого Сина на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, Прісна Діво Марія, прибігаємо під Твій покров і молимося Тобі зі смиренням та вірою, Ти що є мати Спаса нашого Ісуса Христа, предстоячи перед престолом Вседержителя, прихили до нас милосердний свій зір і вислухай молитви наші. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що від віків вибрана була Божим провидінням, щоб народити Спасителя світу, просвіти розум наш і серця наші, щоб ми завжди йшли шляхом праведним і виконували заповіді Твого Сина. Ти, що в скорботі та радості завжди перебуваєш із нами, підкріпи нас у випробуваннях, зміцни нас у вірі та надії і захисти нас від всякого зла та біди. О, Мати Божа, Ти, що принесла світло у світ, молися за нас, щоб ми, як діти Божі, завжди перебували у світлі істини та любові. Дай нам, о преблагая, мудрість у справах наших, терпіння у труднощах наших і мир у серцях наших. Зглянься на нас, пречиста Діво, у часи наших випробувань та спокус, І моли Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він дарував нам прощення гріхів і спасіння душ наших. Нехай через Твоє заступництво ми знайдемо благодать перед Богом і успадкуємо вічне життя у Царстві Небесному. О всесильна заступниця, пом'яни всіх нас у молитвах Твоїх і подай нам зцілення від хвороб, утіху в скорботах і допомогу всіх добрих починаннях наших. Нехай Твоя любов і милосердя завжди огортають нас і ведуть до спасіння, бо Ти є мати милосердя любові, і Тобі воздаємо славу, честь і поклоніння, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Пресвятая Мати Божа, Діво Марія, наша заступниця і молитвенниця, стоїмо перед Твоєю святою іконою з покорою та глибокою вірою, Ти, що носиш в своєму серці безмежну милість і любов до всіх своїх дітей. Ми звертаємося до Тебе в нашій повсякденній нужді. Напишіть імена та прохання в коментарях. О благословенна Матір, покрий нас своїм святим омофором, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, від усіх бід і напастей, які можуть прийти на наш життєвий шлях, Ти, що своїм дотиком зцілюєш душевні і тілесні недуги, простягни свою лікувальну руку над нами і нашими близькими, даруй нам здоров'я і силу для життя у вірі і любові. Пречиста Діво, благослови наше життя і всі наші починання, дай нам мудрість у прийнятті рішень, силу у подоланні труднощів, терпіння у випробуваннях, змилуйся над нашими родинами, огорни їх Твоєю любов'ю і теплом, охорони наших дітей від усякого зла і направ їх на шлях праведний. Мати Божа, просимо Тебе за наших хоробрих захисників України, даруй їм силу і мужність, захисти їх від небезпек і даруй перемогу над ворогом. Нехай Твоє благословення буде з нашою землею, щоб настав мир і спокій. Мати Божа, Ти наше надійне пристановище, наша матір і заступниця, Твоїми молитвами до всемогутнього Бога очисти нас від гріхів наших, зміцни нас у вірі, надії та любові, піднеси наші молитви до престолу Вседержителя і випроси у нього милість для нас недостойних. Віддаємо Тобі свої душі і серця, всю нашу надію покладаємо на Тебе. Нехай Твоя благодать і милість з нами перебувають завжди, і в години радості, і в часи випробувань. Пресвятая Мати Божа, не залиш нас без Твоєї підтримки і опіки, веди нас до життя вічного, де ми разом з ангелами і святими славитимемо Тебе і Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на віки віків. Амінь. Обрані від усіх родів Цариці Небесній, що радість приносиш душам віруючих, підносимо нині хвалебний спів. Ти ж, о Мати Божа, прийми наше моління та визволи нас від усякої біди і скорботи, щоб ми з радістю взивали до Тебе. Радуйся, радости наша, що покриваєш нас своїм омофором.
Ангели в небі славлять Тебе, Богородице Діво, як Матір Божу і заступницю всього світу, ми ж недостойні, вірно величаємо Тебе, промовляючи: радуйся, бо ти обраніша за ангелів, радуйся, бо ти землі і небес радощі, радуйся, бо ти є мостом, що веде до неба, радуйся, бо ти є захисницею віруючих, радуйся, світанкове зоре нового дня, радуйся, бо ти радість всьому світові принесла. Радуйся, радости наша, що покриваєш нас своїм омофором. Бачивши тебе, Пресвята Діво, ми радіємо, бо ти є нашою матір'ю та заступницею. Ти завжди молишся за нас перед престолом Божим, і тому взиваємо до тебе з любов'ю. Алілуя! Пресвята Богородице, Твоє милосердя, любов до нас безмежні. Ти допомагаєш нам у всі часи, у всіх скорботах, тому взиваємо до Тебе з вірою. Радуйся, бо Ти є наша потіха у скорботі, радуйся, бо Ти є наш захист у небезпеці, радуйся, бо Ти нас підтримуєш у часи випробувань, радуйся, бо Ти ведеш нас до вічного життя, радуйся, бо Ти відчиняєш нам двері до неба, радуйся, бо Ти нас благословляєш на кожен день. Радуйся, радости наша, що покриваєш нас своїм омофором. Сила й могутність Твого материнського заступництва, Богородице Діво, є незмірною, Ти рятуєш нас від усякого зла й ведеш до спасіння. Тому з радістю і вдячністю взиваємо до Тебе, алілуя. З любов'ю і вірою звертаємося до Тебе, Пресвята Богородице, бо Ти завжди допомагаєш нам і даруєш своє заступництво. Взиваємо до Тебе з подякою. Радуйся, бо Ти нас оберігаєш від ворогів видимих і невидимих, радуйся, бо Ти нас провадиш до вічного блаженства, радуйся, бо Ти є нашим світом у темряві, радуйся, бо Ти нас огортаєш своєю любов'ю, радуйся, бо Ти нам даруєш мир і спокій, радуйся, бо Ти нас захищаєш у годину смертну, радуйся, радости наша, що покриваєш нас своїм омофором. Божественну любов Твою, Богородице, неможливо описати словами. Ти благословляєш нас і ведеш до спасіння, тому взиваємо до Тебе, алілуя. Пресвята Богородице, Ти є джерелом нашої надії і радості, Ти завжди допомагаєш нам у нашому житті, тому взиваємо до Тебе з подякою. Радуйся, бо Ти є нашою провідницею до вічного життя, радуйся, бо Ти нас зміцнюєш у вірі, радуйся, бо Ти нас огортаєш своїм омофором, радуйся, бо Ти нас благословляєш на шлях праведний, радуйся, бо Ти нам даруєш мудрість і розум, радуйся, бо Ти нас провадиш до небесного царства, радуйся, радости наша, що покриваєш нас своїм омофором. Бачивши Тебе, Пресвята Діво, наші серця наповнюються радістю і любов'ю, Ти завжди поруч з нами і допомагаєш нам у всіх наших потребах, тому взиваємо до Тебе, алілуя. Пресвята Богородице, Ти є нашою надією захистом, Ти завжди слухаєш наші молитви і допомагаєш нам у життєвих труднощах, тому взиваємо до Тебе з вдячністю. Радуйся, бо Ти є нашою потіхою в скорботах, радуйся, бо Ти є нашим захистом у небезпеках, радуйся, бо Ти нас підтримуєш у важкі часи, радуйся, бо Ти нас ведеш до спасіння, радуйся, бо Ти відчиняєш нам двері до неба, радуйся, бо Ти нас благословляєш на кожен день, радуйся, радости наша, що покриваєш нас своїм омофором. Ти, Пресвята Богородице, є нашим світлом і радощами, Ти завжди допомагаєш нам у наших потребах і молишся за нас перед Господом, тому з вірою взиваємо до Тебе, алілуя. Пресвята Богородице, Ти є джерелом нашої надії і радості, Ти завжди допомагаєш нам у нашому житті, тому взиваємо до Тебе з подякою. Радуйся, бо Ти є нашою провідницею до вічного життя. Радуйся, бо Ти нас зміцнюєш у вірі, радуйся, бо Ти нас огортаєш своїм омофором, радуйся, бо Ти нас благословляєш на шлях праведний, радуйся, бо Ти нам даруєш мудрість і розум, радуйся, бо Ти нас провадиш до небесного царства, радуйся, радости наша, що покриваєш нас своїм омофором. Прославляємо Тебе, Пресвята Богородице, як Матір Божу, що завжди нас опікуєш. Твоє милосердя, любов безмежні, тому взиваємо до Тебе з подякою, алілуя. Від усього серця поклоняємось Тобі, Пречиста Діво, бо Ти є нашою заступницею перед Господом, з любов'ю звертаємось до Тебе. Радуйся, бо Ти є нашим заступництвом перед престолом Божим, радуйся, бо Ти даруєш нам мир у душі, радуйся, бо Ти завжди чуєш наші молитви, радуйся, бо Ти ведеш нас шляхом спасіння, радуйся, бо Ти є нашою підтримкою в важкі моменти, радуйся, бо Ти нас зміцнюєш у випробуваннях, радуйся, радости наша, що покриваєш нас своїм омофором. Всіх вірних радує Твоя благодать, Пресвята Богородице, Ти даруєш нам захист і надію, тому ми прославляємо Тебе і взиваємо, алілуя. Небесна Царице, Ти завжди допомагаєш тим, хто до Тебе звертається, з вірою і любов'ю, ми ж грішні взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти є нашим джерелом надії, радуйся, бо Ти нас провадиш до вічного спасіння, радуйся, бо Ти нас огортаєш своєю любов'ю, радуйся, бо Ти наші серця наповнюєш благодаттю, радуйся, бо Ти нас підтримуєш у часи скорботи. Радуйся, бо Ти наші душі просвічуєш світлом істини, радуйся, радости наша, що покриваєш нас своїм омофором. Небесна покровителько, Ти завжди з нами у всі часи і обставинах. Твоє заступництво є нашою радістю і надією, тому з вірою взиваємо до Тебе, алілуя.
Матінко Божа, Ти є нашою незмінною опорою і захистом, Твоє милосердя і доброта безмежні, тому взиваємо до Тебе з вдячністю. Радуйся, бо Ти нас захищаєш від усякого зла, радуйся, бо Ти наші молитви вислуховуєш, радуйся, бо Ти нас провадиш до світла правди, радуйся, бо Ти наші серця наповнюєш радістю, радуйся, бо Ти є нашою підтримкою у всіх труднощах, радуйся, бо Ти нам даруєш мир і спокій, радуйся, радосте наша, що покриваєш нас своїм омофором. Співаємо Тобі, Пресвята Богородице, бо Ти є нашою благословенною заступницею і підтримкою, з вірою і любов'ю взиваємо до Тебе, Алілуя! Пречиста Діво, Ти є нашою надією і радістю, Твоє милосердя і благодать незмінні, тому взиваємо до Тебе з подякою. Радуйся, бо Ти наші молитви чуєш і виконуєш, радуйся, бо Ти нас провадиш до вічного спасіння, радуйся, бо Ти наші серця наповнюєш благодаттю, радуйся, бо Ти наші душі просвічуєш світлом правди, радуйся, бо Ти нашим захистом у всіх бідах, радуйся, бо Ти нас огортаєш своєю любов'ю, радуйся, радости наша, що покриваєш нас своїм омофором. Благословена Ти, Пресвята Богородице, що даруєш нам своє заступництво і любов. Ми ж зі смиренням і вірою взиваємо до Тебе, Алілуя. Мати Божа, Ти є нашою незмінною підтримкою, опорою. Твоє милосердя і любов до нас безмежні, тому взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти нас захищаєш від усіх небезпек. Радуйся, бо Ти нас провадиш до спасіння. Радуйся, бо Ти наші серця наповнюєш благодаттю. Радуйся, бо Ти наші душі просвічуєш світлом правди. Радуйся, бо Ти є нашою надією всі часи. Радуйся, бо Ти нас огортаєш своєю любов'ю. Радуйся, радости наша, що покриваєш нас своїм омофором. О, Пресвята Богородице, Ти завжди поруч з нами, у нашому житті, у наших молитвах. Твоє заступництво є нашою радістю і надією, тому взиваємо до Тебе, Алілуя. Пресвята Богородице, Ти є нашою незмінною підтримкою і захистом, Твоє милосердя і благодать завжди з нами, тому взиваємо до Тебе з подякою. Радуйся, бо Ти нас оберігаєш від усіх ворогів, радуйся, бо Ти нас провадиш до світла правди, радуйся, бо Ти наші серця наповнюєш радістю, радуйся, бо Ти наші душі просвічуєш благодаттю, радуйся, бо Ти є нашою підтримкою всі часи, радуйся, бо Ти нас огортаєш своєю любов'ю, радуйся, радости наша, що покриваєш нас своїм омофором. О, Пресвята Богородице, що радуєш наші душі і ведеш нас до спасіння, прийми цей наш хвалебний спів і моління, Ти, що покриваєш нас своїм омофором, визволи нас від усякої біди й скорботи, щоб ми з вірою взивали до Тебе. Алілуя! О, Пресвята Богородице, що радуєш наші душі і ведеш нас до спасіння, прийми цей наш хвалебний спів і моління. Ти, що покриваєш нас своїм омофором, визволи нас від усякої біди й скорботи, щоб ми з вірою взивали до Тебе. Алілуя! О, Пресвята Богородице, що радуєш наші душі, ведеш нас до спасіння, прийми цей наш хвалебний спів і моління. Ти, що покриваєш нас своїм омофором, визволи нас від усякої біди й скорботи, щоб ми з вірою взивали до Тебе. Алілуя! Ангели в небі славлять Тебе, Богородице Діво, як Матір Божу і заступницю всього світу. Ми ж недостойні, вірно величаємо Тебе, промовляючи: радуйся, бо ти обраніша за ангелів, радуйся, бо ти землі і небес радощі. Радуйся, бо ти є мостом, що веде до неба, радуйся, бо ти є захисницею віруючих, радуйся, світанкова зоре нового дня, радуйся, бо ти радість всьому світові принесла, радуйся, радосте наша, що покриваєш нас своїм омофором, обрані від усіх родів Цариці Небесній, що радість приносиш душам віруючих, підносимо нині хвалебний спів. Ти ж, о Мати Божа, прийми наше моління та визволи нас від усякої біди й скорботи, щоб ми з радістю взивали до Тебе. Радуйся, радосте наша, що покриваєш нас своїм омофором. О, Пресвята Богородице, преблагословена і пренепорочна Діво Марія, величаємо Тебе, бо Ти мати Господа нашого Ісуса Христа, який з Твоїх чистих обіймів прийшов у світ, щоб спасти нас грішних. Споглядаємо на Твоє пречисте лице з трепетом і любов'ю і підносимо до Тебе наші сердечні молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є врата небесні, через які прийшло до нас спасіння, ти скинія Божого Слова, яке стало тілом, ти що є священним ковчегом, носила в утробі свої Сина Божого, ти є джерело невичерпного милосердя любові, славимо Тебе, о Мати Божа, за Твоє безмежне смирення і покірність, за Твоє материнське заступництво і за те, що ніколи не полишаєш нас у наших потребах. О всеблага Пані, ти, що знаєш наші немочі та гріхи, прости нас і спаси, бо ти є заступницею нашою перед престолом Всевишнього, ти є надія наша і утіха в скорботах, ти є світло в темряві і спасіння в біді. Ми підносимо до Тебе наші серця і молимося, щоб Ти допомогла нам у всіх наших потребах, щоб Ти підняла нас, коли ми падаємо, щоб Ти зміцнила нас, коли ми слабкі, щоб Ти наповнила наші душі миром і радістю, о пречиста Діво, будь з нами завжди, веди нас шляхом праведності і віри, щоб ми достойно славили Тебе і Твого Сина. Допоможи нам зберегти в серці нашому світло віри, надихай нас на добрі діла і навчай нас любові, смиренню і милосердю, прийми наші молитви, о Мати Божа, і збережи нас від усякого зла, будь нашим покровом і захистом, будь нашою радістю і надією.
Ми віддаємо себе під Твій святий покров і молимося, щоб Ти провадила нас до життя вічного, бо Ти є матір Спасителя нашого, Ти є владичиця світу, Ти є благодатна і всесвята, величаємо Тебе, о Пресвята Богородице, і підносимо до Тебе наші молитви з любов'ю і вірою. Амінь. О Пресвята Богородице, Мати Божа, Діво Марія, з глибини сердець наших підносимо до Тебе наші молитви, прийми, о Мати, наші покаянні зітхання та прости нам гріхи наші, добровільні і недобровільні, свідомі і несвідомі, очиста і пренепорочна благай свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він простив нам провини наші і наставив нас на шлях праведності. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Мати милосердя, визволи нас від усіх напастей, скорботи недуг, покрий нас Твоїм всесильним покровом, захисти нас від усілякого зла і ворожих нападів, вислухай наші молитви за наші родини, наших дітей і близьких, щоб вони зростали в благочесті, любові до Господа. О непорочна Діво, просимо Тебе дарувати нам мудрість і благодать у всіх наших справах, допоможи нам у щоденних турботах і труднощах, наставляй нас на добрі діла, щоб ми могли втілювати в життя заповіді Твого Сина і служити ближнім своїм. О Мати Всеблага, молимося Тобі за наших хоробрих захисників України, даруй їм силу і мужність, захисти їх від ворогів, видимих і невидимих, допоможи їм здобути перемогу і повернутися до своїх домівок живими і здоровими, покрий їх своїм священним покровом, щоб вони були непереможні в боротьбі за правду і свободу нашої вітчизни. О Пресвята Богородице, зглянься над нашим народом, даруй нам мир і злагоду, об'єднай нас у любові і вірі, приведи нас до покаяння і духовного зростання, щоб ми могли жити у благочесті і праведності, прославляючи ім'я Господа нашого Ісуса Христа. О пренепорочна і всеблага Мати, звертаємося до Тебе з надією і вірою у Твоє заступництво. Просимо Тебе, будь нашою заступницею перед престолом Божим, випроси Твого Сина, милосердя і благодать для нас грішних, даруй нам мир душевний і тілесний, допоможи нам зцілитися від хвороби страждань, молимося Тобі, о Пресвята Богородице, за всіх тих, хто знаходиться у біді і скорботі, утіш їх, зміцни їх віру і надію на Твоє заступництво. Нехай Твоя любов і милосердя осяють їхні серця і допоможуть їм подолати всі труднощі. О Небесна Царице, прийми наші молитви і принеси їх до престолу Божого, вислухай нас і змилуйся над нами, допоможи нам у всіх наших потребах і справах, благослови нас на шлях спасіння, веди нас до Царства Небесного, де ми зможемо прославляти Тебе і Твого Сина на віки вічні. Амінь. О всеблага Діво, пречиста Богородице Марія, прийми смиренні молитви наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Бо Ти є покровом і заступницею нашою до Тебе, звертаємося в покорі і вірі. О Марія, Мати Божа, світоч нашої надії, Ти, що принесла в світ світло невгасиме, спаси і охорони нас від зла всякого, веди нас до Сина Твого Спасителя нашого, о пречиста, що стоїш праворуч престолу Божого, заступись за нас грішних перед Господом нашим, вимоли нам милість і прощення гріхів, даруй нам покаяння і виправлення життя нашого, о непорочна Діво, ти наша твердь і надія, у важкі хвилини життя нашого ти завжди була з нами, рятувала нас. Не залиш нас і нині, будь нам заступницею, помічницею, о Богородице, що перевищуєш усі небесні сили, молитвами Твоїми осяєш наші душі. Ти є нашою втіхою, радощами нашими, будь з нами на всіх шляхах життя нашого, преблагословена Марія, Владичиця світу, Твоя любов не знає меж, і Твоє милосердя безконечне, захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, укріпи нас у вірі і в благочесті нашому, о пречиста Богородице, наше спасіння і захист, Твоїм заступництвом ми знайдемо мир і спокій, прийми наші молитви і даруй нам благословення, щоб ми славили Тебе і Твого Сина на віки вічні. Амінь. О Пресвятая Богородице Діво Марія, до Тебе возносимо наші смиренні молитви, просимо Тебе, Мати Божа, про милосердя Твоє і заступництво. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що завжди стоїш біля престолу Всевишнього, випроси для нас у Господа нашого Ісуса Христа прощення гріхів наших, бо ми згрішили перед Ним. Прийми, о Мати Божа, наші сльози каяття і благання, про допомогу у зростанні духовному, спаси нас від спокуси, збережи від усякого зла, яке намагається знищити душі наші, будь нам прихистком у скорботах, надію безнадії, світлом у темряві, покрий нас своїм святим омофором, захисти від ворогів видимих і невидимих, щоб ми могли жити у мирі та злагоді, славлячи ім'я Твоє святе. О Пресвята Богородице, даруй нам мудрість у щоденних справах, провадь нас праведним шляхом, який веде до вічного життя. Випроси у Сина Твого благодать для наших сімей, благослови дітей наших і навчи їх ходити в істині Божій, зціли хвороби наші і подай здоров'я тілесне і душевне усім, хто потребує Твоєї допомоги. Мовимо Тебе, Царице Небесна, про захист нашої батьківщини України, благослови і укріпи наших мужніх воїнів, що борються за свободу і правду, випроси для них силу і мужність, захисти їх від ворожих нападів, даруй їм перемогу над супротивниками і повернення до своїх домівок у мирі та радості. О Мати Божа, вили на нас Твою благодать, нехай мир Божий запанує в наших серцях, даруй нам терпіння і віру, щоб ми не відступали від істини і завжди залишалися вірними дітьми Божими. Ти, що завжди відповідаєш на наші молитви і не залишаєш нас у біді, допоможи нам у всіх наших потребах і турботах, Просимо Тебе, Пресвята Богородице, про милосердя і благословення для всього народу нашого. Випроси у Господа благодать, щоб ми змогли жити у мирі, любові та злагоді, прославляючи Тебе і Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.